Зранку.
Все.
І вже зразу з води.
вісім шістсот. Чи ти ще більше ловив, чи ні?
Ну, коропа на вісімсот. Все.
Ну, іначе твій рекорд, молодець.
А то на приватному?
Так.
А, ти так, бо тут попробуй тако зловити.
Та кидай.
Ти що, ти жрать?
Ну.
По братом ще не видно.
Завтра весь тік-ток не буде про тебе.
Завтра всі з одною рибою, всі фотки в ній ті самі.
Та й в ВК коли Рибалка моцна, ти що?
Вона з мозку встала.
вісім шістсот, так?
Та.
Я не знав, що такі риби.
Амур. Сьогодні якого числа?
вісім шістсот. тридцять?
тридцяте липня. Подякуй за покльовку.
Ну попливе, попливе.
Ні, ні, добре.
Попливе, все.
Бо він потоне, якщо його не... не... Йома, він, чуєш, він, він просто задихнеться так.
Ні, піде, все буде добре.
Ні.
Йому головне вода.
Та, він зараз все і рухнеться, все.
Ну попробуй до себе чи потягнути.
Не, ні, він зараз віджиє.
На саку.
Його треба було там подергати.
Є, є, бо хвіст рухає.
Що якби ми це фоткали, Маша?
Блін, він... Да, є підсак, дай підсак.
На, візьми саку.
Дай підсак.
Візьми підсак, підтягни.
Та він виживе.
Та не виживе він.
Та виживе, хлопці, риба за дві години виживає, навіть
Мусив.
Ні-ні-ні, він ну, всяке буває.
Ні, вона тут не жарить.
Блін, це...
Я не знаю фактично.
Не хочуть виживати того.
Я...
Не хочу.
Що, слабі.
Ні?
Та скільки ми тут, скільки п'ять хвилин попливу.
Ви таке не кажіть, бо ми зараз будемо жарити тут.
Забирай до хати та й все, бля.
Є рибка, так.
Я розумію, що хотів зробити.
Бери до хати жарте і все.
Олег, бери, бери в ресторан, ми зараз всі прийдемо.
Що, не, не вижив, так?
Вона, вона ту під льодом ще й може здохнути.
Нам хвіст достав.
Ну, чуєш, він, чуєш, що кажуть?
Не здохне, не здохне.
Якщо стільки років жили, то значить тут далі проживе. Але як хочеш.
Чекай, я мушу назад, бо я...
Це був Мореро.
Що?
О.
Там чи мусив, він би мав ще вижити.
Хай стоїть у воді просто, зараз як рухнеться тоді.
То є мелче?
Та от вот, того.
Того він. О, ви, живий, живий.
О, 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 тепер добре.
Все, вжив?
Так.
Та ще ні.
Ще ні, ще ні.
Тут ще багато таких є такі?
Не знаю.
Ой, по один із.
Тут дві такі плавають, чи три.
Дві? Так?
Так, ну нема багато.
Таня, бо ми завтра то не сиділи.
То сусідній ставок треба йти.
Так?
<laughs> Там,
Там такі плавають, о!
там таких, напевне, дуже багато.
О, блядь, поламався знов.
Та купа, то що ти? Та він тридцять кіл.
Тримай його, тримай, тримай так і тут його. Він має сам поплисти. Не спіши.
А ви думаєте, що то Амур звідки він?
Ти Маша куди воно все так. Хлопці, ми свій я пішов, ми за ці от, ми
Вуйко Саша запустив?
Та то звідси, звідти він.
це поділили.
Не спіши, не спіши.
І пропливло. Ми перепливе.
Що там, тип, типу, такі риби є?
Там, там таких дуже багато.
А чиї то там є?
вісім шістсот. вісім шістсот, Саша, той Саша каже, Бодя, твій пес, блядь, вісім. <laughs> Всім.
Пес два, три.
А то чий там озеро там?
Він може не, може не віджити.
Не віджи, чуєш, забери її. Я тобі...
Ні, та й якщо...
Малиш, я вірю, хочеш.
Якщо риба жиє, то без... Але...
Я думаю, що віджиє.
Та дуже довго.
Не віджиє, блядь.
Що ловив? Ні.
Та бо дуже довго.
М? На що ловив?
На хліб чи на що? Ай, що скоро. На хліб, та?
Чуєш чи ні? Забирай рибу, я тобі говорю реально.
Та він її до хати не донесе навіть.
Ідь не донесе.
Дайте мені її донесе.
Бере мати талісман, бля.
Ні, ні, бо може. Видь ж дихає вона.
Та не виж.
Та що, що він дихає?
Вона відійде в воді.
Ей, та. То що він дихає, він може дихати.
Та. Я розумію, що ти молодець, хочеш відпустити, але. Не виживе, я тобі говорю, не виживе.
Є.
Сачок?
О, пішла.
Ні.
Так, о, пішла.
О, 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 добре. О, все, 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 все,
Мо, тримай, тримай, тримай її.
Все,
о.
Пішла.
пішла.
Віджив.
Все, блядь.
Слава Богу.
Весь там і пліту булькало.
Та Віталік бери удочку.
Ви мої там будете.
Все, то емоції п'ять сидіти.
О, ви він далі тут є.
Все, я зупиняю. Так.
Він що